Почала.
Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Вованчиком залетіли в Rivals, так як я і обіцяв в минулому відео.
Всім привіт! Це я, Вова.
А перед початком відео що треба зробити, Вова?
Ну, звичайно, що вліпити. На таку червону кнопочку цікавесеньку натисніть, вона має бути сіренькою. І Сані, і мені буде тоді дуже приємно, коли я натиснете на неї. І то вийде один плюс підписник.
Так.
До речі, ще є така гарна кнопочка, типу палець вверх. Вона типу зробить вас крутішими, і ми вас більше запам'ятаємо.
Ну, ти і придумав. Окей, запускаємо. Кат.
Що ти читаєш? А? Пацан, що ти читаєш?
Що ти читаєш, дай подивитися. О, що?
Я не встиг побачити.
Він крином, він книжку свою закрив. Десять.
Яку карту?
Арена. Володя, там проти нас грає Вова.
Братуха! Модел! А, а справді Вова.
Угу, я ж казав. Беремо снайперку, беремо УЗІ, бензопилку і гранату.
До речі, кому цікаво, який я сет беру, я завжди беру Gunblade, Flare Gun, бензопилу і гранату.
І потім подохай через дві секунди. Да-да, Вова. Йоу! Йоу! Блін! Мене вбив Вова.
Мене тут законтрили.
Володя, а давай, можливо, після цього раунду зайдемо один на один?
Дай.
Та куди ти свій flare gun? Та я навіть приціл включити не встиг.
Во!
Та ну як? Я ж по ньому попав, алло. Капець.
Вони нас зараз дуже сильно атакують.
Угу. О.
Молодець голову. І збоку, збоку.
Вованчик, ти що тут? Та ну як? Ні.
Будь ласка, не прогортайте це відео. Ми молимося, щоб ви не прогорнули, ми просто все не дуже добре розігнулися, це ж просто розминочка.
Та. Зараз після цього раунду ми підемо з Вовою один на один, і я покажу, як грати треба.
Мене фейпол.
Йоу. Короче.
Може взяти Р П Г?
Давай попробуємо.
Я взяв Р П Г. Не звертайте увагу на скін, мене просто який випадок такий взяв.
Що реально в тебе зі скіном?
Самі не питайте.
О, от з Р П Г вже пішло діло. Ага, пішло діло, да. Конечно, пішло. Да!
Тоже з Р П Г таки пішло діло. Ага, там.
Е, алло, що? У! Йо!
Алло, алло,
А, ні! А, де? Блін. Короче, Володя, зараз підемо один на один, окей?
окей.
Все, давай. Виходимо з штуки тої. До речі, друзі, показую моє ім'я в Роблоксі, щоб ви могли мене додати в друзі. Ось о. Давай, Володя, пішли.
Не, забу... не забувайте з минулого відео, що, що Саша обіцяв, хто підійде до нього в Grow a Garden і напише "Я тебе знаю", хто то і ну, по...
Той получе безплатно Candy Blossom.
Е, ні! Вова сюди ж ви, блін, а.
Заходь, заходь.
Капець.
Заходь, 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 Саня, скоро. Фу.
Да. Ну все, Вова, я тобі зараз покажу, як треба грати. Блін. Не ту карту хотів взяти.
Саня, не крути, у нас світова війна, бо ми на німецькому сервері.
Що?
Так.
Первая світовая війна. Іди сюди. Ні! О! Ти як телепортуєшся, алло?
Я не телепортуюся.
А що ти робиш?
Це просто коли ти в режимі меча, то ти можеш швидко рухатися дуже.
Чекайте, друзі. У мене є одна штука. Ні. Та блін. Давайте, друзі, у мене є ще одна штучка. Нема в мене вже штучки.
Супер сильний називається. А!
Де ти є?
А ти де?
Йоу. Гей! Так, друзі, зараз ми візьмемо штучку. Ти де ходиш?
Стоп, де флейран? Криса з вогнестрілки.
З якої вогнестрілки?
Ти. До речі, якщо ми
Так вона не вогнем.
то підписуйтеся і ставте вподобайку на канал.
Я тобі по башки тою гранатою запустив. Який ганплей, що ти зробив?
Як я люблю цей ніндзя мод.
Ніндзя мод, блін.
О!
А, ніндзя мод! Ніндзя мод! Іди ти сюди, ні... Ніндзя мод, блін.
<laughs>
Що ти зробив, ніндзя мод? Ти поганий ніндзя мод.
Та ти навіть його не вивчав.
Ніндзя мод, іди сюди. Е, ніндзя мод! Ніндзя мод, де? Ніндзя... Ніндзяго, блін.
Тепер ти бачив силу.
Ніндзяго! Ти що, ніндзя го, блін, чи що? Э, ніндзя го! Алло, ніндзя го, нельзя так делать.
<clears throat> Що за... А. О.
Іди сюди, ніндзя го.
Вау!
А як ти б'єш здалека мене оцим своїм ніндзя модом? Ніндзя мод! Да. Все, друзі, зараз останній раунд. Якщо ви вболіваєте за мене, поставте лайк. Якщо вболіваєте за Вованчика, то підпишіться. Так. Ніндзя мод! А, ніндзя мод! Ніндзя мод!
Блін.
У мене п'ятнадцять цих було. Опа! Зараз будемо робити розпаковочку паку.
Давай.
Зараз ми про еники, беники, вареники, баб, пішов зелений матрас. Ось купляємо. І розпаковка.
Короче.
І що ви? Да! У мене ще є одна капсула з брілками. І ще відкрию, вона для снайперки. І мені випало погано.
Го другий раунд, го другий раунд.
Що?
Го другий раунд.
Один на один? Так?
Так.
Ну, окей, пішли.
Кстати, тут cool kid.
Він не справжній.
Він в шляпі динозаврика.
Де динозавр? А, я бачу.
<laughs>
А, оце.
Там Годзилла така стоїть.
Ну нічого, зараз попробуємо ножиками тебе закидати. Вони зато безкіне... А, ні, вони не безкінечні. Тепер я теж ніндзя Гоу. Я ножиками тебе закидаю. І теж ніндзя Гоу. Ніндзя Гоу, іди сюди. О. Ніндзя Гоу! Який ніндзя Гоу? Ти що зробив? О, ти бачив, що? О. Підпишіться і поставте лайк. Ти ніндзя Гоу, блін. Ах ти ж ніндзя Гоу.
Так я просто ніндзя зараз.
Давай, ніндзя Гоу, іди сюди.
Я ніндзя, не ніндзя гол. Ніндзя гол.
Будеш ніндзя Гоу. Ніндзя Гоу! Та ти є ніндзя Гоу.
Або не видно.
Та не видно, ні.
Що? Як я то зробив вообще?
Ще й в голову.
Я вообще кидав ті ножі наугад, блін.
Хто то там, мам?
Стріляй! Я стріляю в ніндзя гол! Ти який ніндзя гол? Льодяний чи який?
Вогняний.
Я ж і поняв. Блін. Я від вогню здох.
Вот чого я майстер вогню.
Окей.
Запам'ятай мої слова.
Запам'ятай мої слова, що ти програєш.
Ти копіюєш мене, та?
А що, нельзя?
Лише один майстер вогню на весь світ.
Чого це вдруг? Ну я буду лавовий ніндзя, алло. Що, лавовим нельзя бути, ні? Та як ти мене своїм ніндзя дзіндзя дзидзимом бив? Дзіндзя дзидзимом.
Бо я ніндзя.
Дзіндзя ти, а не ніндзя.
Китайоза, я все скажи.
Ну да, ти китайоза.
Ти позорити рід ніндзя, я тебе задавлю.
Е, не надо! Де ти є? Алло! О! О, в мене ідейка. Дзіндзя, йди сюди.
Я не дзіндзя, я ніндзя.
А в мене будеш дзіндзя. Що то мені вообще випало за штука?
Якийсь войт та.
Ніндзя! Ніндзя гоу!
Ніндзя! Не надо ніндзя гол. Перезарядочку. Поки в нього ніндзя режим. Ніфіга собі ніндзя режим.
Ей, ти бачив, я тебе ще й в голову.
О, Вова, тут котик в колесі сидить.
Де?
В колесі.
Та, котик.
Походу, Вованчик тепер буде захищати того котика.
Це мій котик.
То мій котик, я його перший побачив, то мій котик.
Це раунд вирвень. Є, мій котик.
Що? То ти зі своїм ніндзя режимом, блін?
А?
Що ти? Ж- Як?
Нормально.
Я поняв, що ненормально.
Та його ще один раунд.
Хм. Ну. Зараз я капсулку відкрию.
Я теж відкрию собі одну коробку.
Емоджі ви.
М, Я відкрию варт-бокс, а коробку саму віддам коту, щоб він гриз її.
Емоджі.
Бо він
У мене є. О, о, що? Легендарочка в мене є.
Прикольно.
Снайперка. Візьмемо Bell Jingle Bell. На Даджерсах візьмемо емоджі. І що ж, друзі, на такому моменті. О, Володя, тобі дуже емоджі випав. На такому моменті ми будемо закінчувати, коли Вованчику і мені випав емоджі, ми будемо закінчувати.
Мгм.
Якщо хочете другу частину, всім па-па! Не забувайте заходити до мене в Grow a Garden, писати, що Саня, я тебе знаю, я буду давати кожному безплатний Candy Blossom. Всім па-па!